Чарівна казка про Лілею, доньку болотного царя. Один старий, мудрий лелека на ім'я Довгий Дзьоб мешкав у лісі біля темного болота. Раніше він жив у селищі, а коли постарів, знайшов собі більш затишне місце. Тут було вдосталь їжі і до того ж завжди панував спокій, бо люди обходили темне болото стороною. Здавалося, ніщо вже не зміниться у житті лелеки, аж раптом сталася дивна історія. Якось вранці довгого дзьоба розбудили приємні звуки, схожі на дзеленчання срібних дзвіночків. Що б це могло бути? Подумав старий лелека і визирнув із заростей очерету. Біля води стрибали і переверталися кумедні жабенята, а поряд з ними на великому камені сиділа дуже гарна дівчина. Вона дивилася на маленьких стрибунців і дзвінко сміялася. Раптом тиха поверхня болота сполихнулася, і з води показалася голова величезної жаби. То був Кряк, цар темного болота. Вочевидь, його теж розбудив дзвінкий дівочий сміх.
Ти перервала мій сон, нікчемо.
Проквакав жаб'ячий цар.
За це я мав би тебе втопити.
Дівчина дуже злякалася, навіть поворухнутися від страху не могла, а Кряк вів далі.
Але твоє щастя, що ти така гарна. Будеш мені за дружину.
Він вистрибнув на берег, спритно схопив її і зник під водою. Старий лелека був вражений усім побаченим. Йому шкода було дівчини, та він не знав, що може для неї зробити, як допомогти. Всю ніч довгий дзьоб простояв на одній нозі, і сон не йшов до нього. А на ранок поверхня болота знов сколихнулася, і лелека побачив, що на великому листі латаття лежить немовля, гарненька дівчинка, загорнута у пелюстки білої лілії. Довгому дзьобу захотілося якось розрадити маленьку. Він почав кружляти над нею, стиха скрикочучи та помахуючи крилами, аж раптом почув шепіт. «Лелеко, добрий лелеко, допоможи мені!» Довгий дзьоб придивився. Крізь зеленувату воду виднілися обриси дівчини, яку забрав жаб'ячий цар. «Чим я можу допомогти тобі, бідолашна дівчино?» – щиро запитав він.
На жаль, мою долю вже ніхто не може змінити, прошелестіло йому у відповідь. Але дуже прошу, врятуй мою донечку, віднеси її добрим людям, щоб вони її виростили і виховали з любов'ю, і тоді серце моє буде спокійним. Добре, я все зроблю, як ти просиш, пообіцяв старий лелека. Він підхопив немовля і полетів до селища. Там, неподалік від гнізда, де раніше мешкав довгий дзьоб, стояв великий гарний будинок. В ньому жили чоловік та жінка, люди добрі, щедрі і заможні. Всього у них було вдосталь, та вони часто сумували від того, що в них не було діточок. Саме у цю родину і вирішив лелека віддати маленьку дівчинку. Вікно у домі було відчинене, а біля вікна стояв стіл, прикрашений букетами квітів. Довгий дзьоб обережно поклав немовля. Він трохи затримався, щоб подумки побажати доброї долі цій дитині, а тоді злетів і попрямував до свого лісу. Яке ж то було невимовне щастя, коли чоловік та жінка, прокинувшись, знайшли у своєму домі чудову маленьку дівчинку. Вони влаштували свято і запросили у гості усіх сусідів, бо хотіли з кожним розділити свою радість. Надвечір новоспечений батько, втомившись, заснув, а мати все милувалася своєю донечкою, не хотіла випускати її з рук. Вона колисала маленьку і співала їй ніжних пісень. Годинник пробив дванадцять, і раптом мила дитинка перетворилася на потворне жабеня. Мати нажахалася і не знала, що й подумати. Усю ніч вона проридала, а жабеня спокійно спало у колисці. Та коли настав ранок, жабеня знову обернулася на чудову маленьку дівчинку, і мати вирішила нічого не казати своєму чоловікові. Вона боялася, що, дізнавшись правду, він захоче позбутися зачарованої дитини. Дівчинку назвали Лілеєю, на честь квітки, у пелюстках якої її знайшли. Ішов час. Мати старанно оберігала таємницю своєї доньки. Лілея швидко росла. Вона була сміливою, сильною і кмітливою дівчинкою, і з кожним днем ставала все гарнішою. Але в неї була важка вдача, і вона зневажливо ставилася до всіх людей. Батько був зачудований її красою та розумом і не помічав, що донька в нього занадто гордовита, а часом буває і жорстока. Мати ж навпаки страждала від жорстокості доньки і часто не могла дочекатися, коли настане ніч і її Лілея нарешті обернеться на жабу, нехай потворну, але добру та лагідну.
Коли Лілеї виповнилося сімнадцять, її краса стала просто неперевершеною. Вона була така сильна й спритна, що їй могли позаздрити навіть юнаки. Її розум і широка обізнаність викликали захоплення. Але серце дівчини було холодним. Ні до чого і ні до кого у світі Лілея не відчувала любові, а поважала вона лише одну людину – свого батька. Батько її був купцем і час від часу від'їжджав у далекі морські подорожі. Кожного разу, побачивши ще здалеку батьків корабель, Лілея кидалася у воду з високої кручі і пливла йому назустріч. Одного разу, повернувшись із далекої мандрівки, батько привіз не лише заморські товари. З його корабля на берег зійшли кілька незнайомих чоловіків, судячи з усього, чужоземців. То були люди, яких пірати захопили у полон. Батько Лілеї викупив їх у піратів і тепер відпустив усіх на волю. Серед бранців вирізнявся високий, гарний хлопець, стрункий, широкоплечий, з широкою посмішкою. Звали його Карім. За час подорожі він став улюбленцем всієї команди. Чуттєвий і добрий, Карім завжди готовий був прийти на допомогу. Він добре вмів лікувати і людей, і тварин. Його розум і пам'ять були просто дивовижні. Ще зовсім молодий, Карім досконало знав усю морську науку. Він пам'ятав безліч чудових історій і кожного вечора розважав команду своїми розповідями. Батько Лілеї щиро полюбив чудового юнака і коли корабель пристав до берега, запросив його до себе погостити. Карім спершу думав відмовитись, щоб не завдавати доброму купцю зайвого клопоту. Але коли юнак побачив Лілею, її краса так вразила його, що він вирішив залишитись і зголосився погостити. А от Лілеї чужоземець не сподобався. Вона не хотіла помічати в цьому юнакові нічого особливого, нічого гарного. Лілея страшенно сердилася, коли чула, як хвалять Каріма. А гірше за все було слухати батька, коли він оповідав їй про численні пригоди, що сталися під час мандрів, адже головним героєм цих історій завжди був Карім. Невдовзі прихильність батька до юнака стала ще сильнішою, бо той вилікував його улюбленого коня. Дивовижний парубок, усе знає, все вміє, кожного пожаліє, і людину, і тварину, казав батько Лілеї. А дочка гаряче йому заперечила. Ти помиляєшся, батьку, Карім лише прикидається доброю людиною, а насправді це підступний чаклун. Він зачарував вас усіх. Я й раніше здогадувалася про це, але зараз, коли він вилікував коня, я в цьому упевнилась. Адже наш знахар ясно сказав, коня врятувати неможливо. Карім злий чаклун, і його треба покарати на смерть.
Батько був приголомшений. Він намагався вгамувати доньку, переконати її, та все марно. Лілея була впевнена, що Карім дуже небезпечний. Вона навіть сказала, що піде з дому, якщо юнака не стратять вже завтра. Батько аж почорнів від горя, але змушений був погодитись, бо любив свою доньку більше за все на світі. Каріма на ніч замкнули у коморі. Він не розумів, що сталося, і спробував розпитати людей, але ті тільки відводили очі. Повільно спливав час, і раптом юнак почув шерхіт під дверима, наче у щілину щось просунули. То був ключ. Коли Карім відкрив двері, то побачив на порозі велику бридку жабу. Вона помахала йому лапами і швидко заплигала, наче пропонувала йти за нею. Тоді обернулася і знову зробила те саме. Юнак, не вагаючись, попрямував за нею. Скоро вони дійшли до стайні. Там стояв засідланий кінь, і жаба вказала на нього лапою. Карім підхопив жабу і скочив на коня. Жаба почала була видиратися, але марно, юнак міцно її тримав. «Не бійся, я відвезу тебе в безпечне місце», – мовляв він жабу. «Зачекай ще трохи. Біля лісу є велике болото. Там я тебе випущу, і ти будеш вільна». І додав із сумом: «Ми обоє будемо вільні». Юнак і досі не міг зрозуміти, за що його ув'язнили, і серце його обгорталося сумом. Коли вони доїхали до темного болота, саме зійшло сонце. І раптом бридка жаба, яку тримав у руках Карім, обернулася на гарну дівчину. «Лілея!» – вражено скрикнув він. А розгнівана дівчина, здавалося, кипіла від люті. «Ти хотів викрасти мене, нікчемний чужоземець? Я вб'ю тебе!» Вона вихопила з кишені ножа і замахнулася. Невідомо, чи встиг би ошелешений Карім зупинити її руку, та у цю мить почувся голосний клекіт, і здивована Лілея обернулася на звук. Неподалік стояв лелека. Він розмахував крилами і скрекотів, наче хотів щось сказати. І тут дівчина почула голос Каріма. «Бідолашна Лілея, які злі чари примусили тебе бачити навкруги тільки суцільний морок. А світ же такий чудовий, якби я міг тобі допомогти». І чи то від цих слів, чи від гарячого, сповненого любові погляду Каріма, злі чари спали, і Лілея наче прокинулась. Вона озирнулася навкруги і відчула, що світ навколо неї справді прекрасний. На зелених гілках ніжно тріпочуть листочки, легкий вітерець доносить пахощі лісових квітів. Дівчина помітила, що біля заростей очерету досі стоїть лелека, і вдячно йому посміхнулася.
А коли вона побачила, як біля води стрибають і перевертаються кумедні жабенята, лісом розлігся її дзвінкий сміх, схожий на зеленчання срібних дзвіночків. Лілея обернулася до Каріма, наче вперше побачила гарного хлопця з глибокими добрими очима. Вона трохи засоромилась, але за мить опанувала себе і сказала: «Давай повернемось додому. Мабуть, батьки вже дуже хвилюються за нас». Юнак, що й дотепер не міг відвести від неї зачудованого погляду, кивнув, повернув коня, і вони поїхали назад у селище. Лелека підійшов ближче до болота. Він придивився і побачив крізь зеленувату воду обриси гарної жінки. Лелека привітно їй кивнув. «Дякую тобі, Лелеко! Я дуже вдячна і тобі, і твоєму батьку, і дідусю за те, що ви навідували мою старшу донечку», прошелестіло із води. Нарешті розвіялися злі чари, і Лілея зможе жити вільним життям у радості і любові. «А як здоров'я кряка болотного та ваших малюків?» – ввічливо проскрекотав лелека. «Все добре, а відтепер наше щастя стало повним». Жінка посміхнулася. Обриси її ставали ледь помітними і скоро зникли зовсім. Лелека повернувся до себе у зарості очерету. За хвилину на темному болоті знову панувала тиша і спокій. Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалась казка, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал.